Всім вітаннячка! Ну що ж у нас сьогодні буде цікавого на огляді? Це у нас магнітний павербанк від фірми UGREEN. Це не шарашкіна контора, це є фірма. Замовляв я цей павербанк на AliExpress. Сьогодні ми протестимо, розберемося, розпакуємо, подивимося його характеристики і зрівняємо з моїми павербанками, такими як Rocoren і Essager, які я замовляв попередньо. Чи вартує переплачувати за UGREEN, якщо можна купити Rocoren? Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, як зазвичай, трошки історії. А історія цікава, тому що хто підписаний на мій канал, бачив, що я замовляв два таких павербанка. Це собі і моїй дружині. Ось такі магнітні павербанки. Це просто топова річ. На даний час я такими павербанками звичайними з портами не користуюсь, користуюсь тільки магнітними оцими. Тому що в мене і в моєї дружини iPhone, є в них безпровідна зарядка, є функція MagSafe, як воно це працює, ось так. Приставляєте магніт, воно собі тримається, ось. Отак тримається, і телефон у нас заряджається. Воно не падає, ну просто штука шикарна, на десять тисяч міліампер, кажу, два замовив. Що я вам хочу в цьому відео розказати? Essager у мене ось такий похожий, здох. Він набагато тонший, компактніший, і мені він здався краще зроблений. Але по факту він в мене здох. Здох. Е, хто підписаний на мій телеграм-канал, бачив, я викидував відео, він щось там дзвенів. Зараз на даний час він в мене повністю розібраний. Магнітна зарядка не працювала, порт працював, все добре, але він дзвенів, і коли магнітна зарядка не працює, це, можна сказати, весь потенціал цього павербанка втрачений. Я розібрав і по ходу пішли спатоньки конденсатори. Потім я підберу, напевно, конденсатори і, можливо, вам запишу відео з ремонтом оцього павербанку. Хто замовляв такий павербанк, користувався, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він у вас працює чи ні, бо у мене він здох. Здох. Ну як здох? Магнітна зарядка не працює, так він все заряджається, з порта ти можеш заряджати. Добре, менше з тим, історію розказав, і я рішив замовити UGREEN. Багато мені в коментарях е, пишуть люди: Вова, давай ліпше якісь там UGREEN, е, ще які там фірми є. Е, повербанки отакого плану. Є Baseus, до речі, можливо, закажу Baseus. Ви скажете: Вова, нафіг тобі стільки павербанків? По-перше, якщо нормальна ціна, чому не купити? По-друге, щоб вам показати, і я знімаю відео, якщо щось стається, який кращий павербанк, який поганий павербанк, ви будете знати по моїх відео, що замовляти, що ні, і якось так. І павербанк ніколи лишнім не буває. До речі, з магнітним, бо тому що я зацінив цю фішку. Наприклад, буде, зроблю я ще третій, цей в мене сів, поставлю на зарядку, взяв другий, примагнітив і далі ходиш. Воно компактне, маленьке рішення. Хоча UGREEN досить некомпактний по товщині, він навіть більший вроді від Rocoren. Ну добре, менше з тим, Rocoren відставимо, потім порівняємо. Дивіться, По комплектації я вже його розпаковував, вже пройшов тест на ємність, я вам вставку, звичайно, вставлю пізніше відео. Ну, але комплектація ось така. Дивіться, я тільки його витягнув, не знаю, що всередині, чи є шнурочок в комплекті, чи ні. Ціна його тисячу, мені вийшла чи тисячу сто гривень там з купонами і скидками. А так він коштує тисячу двісті чи тисячу триста гривень, це десять тисяч міліампер і шість з половиною тисяч чистими. Тобто виходить, якщо ти будеш через цей. Дивіться, якісь наклеючки, що це у нас таке? Якісь наклеючки, що я не зрозумів. Буклетиків, як в таких от брендах, як все дофігіще і трошки. Тут, в принципі, всю інструкцію прочитаємо тут. Тут я ще нічого не розпаковував. О, дуже приємно. UGREEN. Дали нам шнур. Шнур. Ось такий їхній UGREEN. Е, коротенький такий на пів метра. Але в нас Type-C, Type-C, народ. Це приємно, це приємно. Type-C хороша, Type-C це добре. Добре, розпакуємо сам павербанк і перейдемо до характеристик, що він може. Павербанк, я кажу, розпаковував, ну він дуже приємний. Оце, щоб ви розуміли, силікон, е, силіконовий. Він досить габаритний, він більший навіть за Rocoren, товстіший, бачите, набагато товстіший. Самий маленький в мене є цей Essager, що я кажу, на ремонті. Він реально, він тонший, ніж Rocoren, і він дуже компактний. Ти навіть під телефоном його не відчував, а цей ти будеш відчувати. Він також у нас алюмінієвий. Ну, UGREEN, звичайно, за таку суму, ну, блін, ну бренди, ну вже, тобто дорогі бренди, імениті бренди. Чому ви не ставите зарядку? От, от просто я вам показую. Я нічого не маю проти UGREEN. UGREEN, тобто в мене були блоки, павербанки також на огляді. Ну, подивіться, ну цифрова, ну от, ну це індикація, ну ви серйозно, ну. <laughs> Серйозно. Ну що, вам тяжко було тут віконечко випиляти? Ну народ, ну дивіться, ну ж Rocoren зробили. UGREEN, в принципі, краще зробили, бо тут силікон, а тут метал, бачите, як він царапається. Тут просто такі силіконові вкраплення і, і все. А так, подивіться, Rocoren, який поцарапаний, покоцаний. Тут зробили сіре, можливо, воно буде в кращому стані по користуванні. Ну тут дуже приємно, так хочеться прям мацати, я вам чесно скажу. Коротше, кнопка активація, один вхід Type-C на вихід і на зарядку. Це, що в нас за отвір один такий лишній, я не знаю. Ну, коротше, у нас чотири індикації. Тут він дуже гарно, класно зроблено. Добре, папірчики забираємо, це все забираємо. Характеристики. Де моя лопаточка? Зараз почитаємо характеристики. Що він може? Дивіться. Е, на упаковці нам вказали, що е, магнітна зарядка в нас е, сім і п'ять ватт заряджає. Сам павербанк у нас двадцятиватний, це тобто з U S B-C, типа Fast Charge. Тут, по ходу, пише схвалено для використання, travel, для відпочинку, тобто з собою і так далі. Ось така коробочка, а тут у нас розписані всі характеристики. Що він може? Е, магнітний, тобто павербанк, вихід, е, коротше, вхід і вихід нас прописали зразу ж.
Е, п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два і двадцять два ампера, дванадцять вольт один шістдесят сім ампера. Тотал вихід в нас п'ять вольт один ампера плюс п'ять ватт. Ага, тотал, я так поняв, що, тобто, що ти можеш і магнітно заряджати, і звідси тягнути, я щось так не зрозумів. До речі, вони написали, що максимальний вихід магнітної зарядки, дивіться, п'ятнадцять ватт, а тут пише сім і п'ять ватт. Я щось не зрозумів зовсім. Е, акумулятор у нас тип полімерний, літій полімерний, ємність у нас десять тисяч міліампер. Чистими ти можеш з нього витягнути шість тисяч двісті п'ятдесят міліампер. Це в нас через роз'єм Type-C, тобто п'ять вольт три ампера. Якщо ти будеш розряджати його, це сьогодні ми протестимо, п'ять вольт три ампера, значить він має видати шість тисяч двісті п'ятдесят міліампер, що непогано. Так, тут також у нас акумулятор, тридцять сім ватт годин при три і сім вольтах. І максимальний заряд, типа Limited, це в нас чотири тридцять п'ять вольта дозаряджається цей літій-полімерний акумулятор. Ну от і всі характеристики, в принципі, все простенько, але чому вони написали сім і п'ять, як тут пише, ну тут максимально п'ятнадцять ватт, я так поняв. Так, в середньому у нас сім і п'ять видає, а так максимально п'ятнадцять ватт. Добре, це ми відставляємо, шнурочок ми залишимо. Добре, як воно заряджається, я вже вам показував. Зараз вам ще раз покажу. Приставляємо, пілімк, все заряджається. Тут індикація показана. Оце во, ми те, оце во тільки що я прочитав інструкції, дивіться сюди. Оце в нас пімпочка, бачите? Оце світиться. А тут показано, що якийсь лівий металічний предмет, чи що, чи металічний предмет світиться. Чи воно індикує просто як зарядку. Коли воно моргає, так, е, походу воно, типа, видає сигналізатор, що типа якийсь посторонній предмет, що не заряджає. Коротше, оце во індикація така, бачите, і в UGREEN зроблена. Ну, якось так, добре. Давайте ми по протоколах перейдемося. Зразу ж ось цим шнуром рідним провіримо, звичайно, по пульсації, чи є просадка по напрузі. При різних протоколах позадаємо. Давайте ми візьмемо фнірсика і будемо це все діло тестити. Взяв я ще один шнур Type-C. Type-C ось такий, електронне навантаження. Давайте я вам зразу покажу, бо тест в мене пройшов, що видав цей павербанк при трьох амперах. Дивіться, оце я відставив на стіл, бо я на ніч залишав на тест. Цей павербанк реально видав, там вони писали, скільки там є. шість двісті п'ятдесят, а видав, зараз я вам покажу скільки, шість, майже сім тисяч міліампер при трьох амперах. Оце дві години сімнадцять хвилин пройшов тест, по ватах не показую, бо це в нас еф ікс тридцять п'ять. Пробував я запускати через ді ел двадцять чотири, чомусь їхній рідний тригер ді ел не хотів працювати з тим павербанком. Тому запустив через еф ікс тридцять п'ять, не хотів перекручувати, бо це вже було пізно. І от через ось такий тригер. Оцей тригер мене ще ні разу не підводив, я вам чесно скажу. У мене є різні тригера.
Я заказував з AliExpress. Ну а цей до сорока восьми вольт. Цей тригер підтримує різні всякі протоколи. Quick Charge, Power Delivery, коротше, все, що хочеш. Всіма павербанками, блоками він працює. Ті, що в мене є другі дешеві, там тридцять гривень, сорок гривень, шістдесят, вони деколи не хочуть працювати всіма паверами і, і цими, і блоками. Цей працює без нарікань. Задає протоколи, все супер. Коротше, ви бачили. Ще раз вам показую, що цей павер видав реально сім тисяч міліампер чистими. Це більше, ніж заявлено, навіть на дофіга більше, бо розряджав я три ампера. Ну це UGREEN, я вам скажу, UGREEN. Добре, давайте ми почитаємо, е, давайте я візьму ще резисторне навантаження, подивимось на пульсації. Беремо рідний блок, беремо рідний шнур, дивимось на пульсації, на холостому ходу. Пульсації у нас, самі бачите, сорок, це супер в нормі. В один ампер. Та що ти, що ти, що ти перезавантажуєшся? Давай ще раз. Я тільки хотів запустити. Коротше, сорок тридцять сім пульсації. Но перезавантажився. один ампер. Пульсації шикарні. п'ятдесят шістдесят, супер. два ампери. Пульсації також тримаються на рівні п'ятдесят шістдесят. Це супер. Показник супер. Добре, виключаємо. Тепер давайте по-швидкому прочитаємо протоколи, а потім задамо ці протоколи. Подивимося, чи він видає, чи є просадка по напрузі. Рідним ж з кабелем провіряю. Так, де наші ті протоколи? І почитаємо протоколи, що він може, що не може. Так, почитаєш чи не почитаєш FNIRSI UGREEN? А ну, давай, де моя лопаточка? А, чи тебе треба? Ні, пішов читати. Бачите, UGREEN нормально читає. Так, двадцять ват видає, Power Delivery три нуль, Apple читає два і чотири ампера, бі сі, Samsung, Huawei читає, Quick Charge два нуль, три нуль, Quick Charge чотири нуль. Ну, тут питань нема, це UGREEN. Навіть Pump Express читає один і один і два і нуль. Ну, Super VOOC і VOOC е, Dash не читає. Не читає. Чомусь рідкість мені попадались якісь павербанки, які читають ці протоколи. Е, три ампера він може видавати. Е, добре. три ампера, от запускає. Ну, він не запустить, зараз піде в захист, зразу на, треба, потрібно по чуть-чуть накрутити з одного ампера. Чи є просадка? чотири вісімдесят дев'ять. Бачите, на шнурі, на цих всіх шнурах з'єднання просадка є. А в загальному, якщо у вас буде шнур заходити, дивіться сюди, бачите, ми маємо чистими п'ять вольт при одному ампері. Дивимось. Тому що оцей шнурок, метр чи скільки має через тригер, цей дріт, втрати на з'єднаннях. В загальному я вам покажу так, так буде саме точно. Оцей рідний шнурок п'ять вольт. Добре, один ампер є, поїхали далі. Е, поїхали далі.
Так, а чого ти тухнеш? Ну, при двох амперах склала просадка, бачите, чотири і дев'ять, але це ще норма. вісім ват видає. два ампера чотири дев'яносто чотири, десять ват видає. Що при трьох амперах ти скажеш? Так, у нас включилось охолодження чотири і вісім. Ну, два і два ампера він видає. три ампера в дійсності йому буде тяжко. Тяжко. чотири, тут чотири і чотири вольта, а тут чотири і вісім. Бачите, яка просадка склала? Ну, три ампера він тримає, бо ви бачили, я, я тестив його. Дивіться, три ампера. три ампера цей UGREEN видає чотири і вісім вольта. Просадка велика, нуль цілих дві десятих вольта склала е, при трьох амперах. А якщо ми зробимо по-інакшому, ось так зупинимо, скрутимо назад і підключимо прямо до тригера. В принципі, будемо бачити зараз тут на фіксі напругу. Ось так. Давайте ми ось так фнірсика заберемо, щоб через фнірсика не йшло. А зробимо ось так. Прям через тригер. п'ять вольт. Так буде, я думаю, саме точніше. І будемо бачити, яка просадка є. Добре, крутимо. Один. Ну, є просадка, бачите, ну, от самі бачите, чотири і дев'ять, чотири вісімдесят дев'ять є просадка. Не тримає він, при двох амперах навіть чистими не тримає. Чому так, не знаю. Можливо, тут на тригері втрати. Ну, тут взагалі показує чотири і сім. Бачите, три ампера, чотири і шість, чотири і сім. Тут показувало чотири і вісім на фнірсі. Ну, я більш буду орієнтуватись на фнірсі. Добре, менше з тим, добре, задаємо тут. Задаємо, зараз тут зупинимо. Задаємо зараз протоколи, що по протоколах. Давайте ми також впустимо через фнірсика. Ось так. Щоб, щоб могли бачити це все діло. Як заходить, яка напруга. Бо тому що, бачите, втрати є. Стільки шнурків сюди давати. Включило, засвітилось. От, є дев'ять вольт, почало працювати. Що там у нас показує? дев'ять вольт, два і двадцять два ампера. Давайте з двох ампер запустимо. Так. вісім п'ятдесят шість, вісім і вісім. Бачите, чистими дев'ять нема. два двадцять два, сімнадцять ватт видає. Що ми маємо? два двадцять два ампера. Накручуємо два двадцять два. Отак, ну двадцять один. Коротше, вісім і вісім вольта, ну це нормально, і двадцять ватт він в дійсності видає. Видає, супер, добре. Зупиняємо. один шістдесят сім чи один сімдесят шість? один шістдесят сім. один шістдесят сім, один шістдесят, один і шість, давайте один і п'ять, дванадцять вольт включимо. дванадцять вольт є. Ну, дванадцять вольт воно якось краще працює, просадки нема, дивимось. Ну, а тут показує нам одинадцять і дев'ять, навіть дванадцять нема. Цей показує дванадцять, а ну запускаємо. одинадцять і сім, одинадцять і п'ять.
Так щось він чистими не видає. Ну, двадцять ват видає. Ну, пульсації, як ви бачите, в нас сто, сто двадцять, то в принципі в нормі. Бачите, при дванадцяти вольтах пульсації виростають. Бачите, сто, сто двадцять. Ну, це в нормі. В нормі. Вам ще хочу відмітити і ставити вставку, що як він заряджається. Я засікав, як він заряджається, бо тому що його розряджав повністю. Перший раз він прийшов заряджений, там, якщо не помиляюсь, на тридцять відсотків чи там на п'ятдесят відсотків я його заряджав. Суть в чому? Е, ці павербанки Rocoren і Essager в мене були, вони вісімнадцять ват, максимально там дев'ятнадцять, я бачив, що вони заряджалися. Через півгодини потужність збавляється, тобто вони заряджаються тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять ват. А ця зараза UGREEN, вона двадцять ват кочегари, двадцять, дев'ятнадцять. Давайте я вам вставку вставлю, ось так, зараз побачите.
Так, друзі, показую вам, як заряджається е, UGREEN. Дивіться сюди, двадцять один ват, двадцять один ват. Постійно, саме мінімум я бачу при зарядці дев'ятнадцять ват. Дуже швидко заряджається порівняно з Rocoren і Essager. Е, остання поділка моргає, бачите, ось тут. І саме мінімум я засікав, дивився, це я бачив дев'ятнадцять ват. Пакує він так добротно, реально, як заявили, тут реально є. Бо кажу, в Rocoren і в Essager воно, тобто вісімнадцять ват, дев'ятнадцять заряджає, а потім за півгодини падає. Та він тут тепленький, нагрітий. Градусів, ну, не сильно гарячий.
Давайте ще вам покажу, скільки він коштував. Показую вам, друзі, бачите, він в мене в обраних тисяча двісті вісімдесят дев'ять гривень. Але купони, коди в мене є в описі, скидки і так далі. Кажу, коди в мене постійно є в описі під відео, так що можете використовувати, можна там на гривнів сто п'ятдесят — двісті дешевше придбати. В принципі, люди задоволені, чотири і вісім, сто дев'ятнадцять відгуків українські, доставили в Оде-, в Одесу за тринадцять днів. Все добре, очень удобний. Навушники однород заряджає. Без норм павербанк, без великих очікувань взяв на двадцять ват, по, нехай повільніше, але трошки більше ємності віддасть. Так, тут ти правий, чувак, тут ти правий. Ну, коротше, а при дванадцяти вольтах зовсім ємність складає дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. А ти що думав? А ти що думав? Тут, в принципі, вони не написали. Ні, тут він щось там внизу відмітив. Так, при великій потужності, звичайно, ємність складе менше. Хто не знав, народ, ну, це дуже просто, тому що, е, наприклад, дванадцять вольт е, він же не може видати, він йде відсічкою, вже більше не може вам видати фізично, бо тому що він три і сім вольта номінал. Якщо при три і сім вольта будете розряджати, ви можете з нього витягнути і десять тисяч міліампер. При п'яти вольтах шість з половиною, при дванадцяти вольтах, звичайно, буде менше. Коротше, якось так. Дивимось, а ну, дам, дивимося ще які варіанти.
Вибиває тисячу триста, е, тисячу взагалі тут вісімсот, якийсь другий. Ну, коротше, саме дешевше оце во я бачу. Оце. UGREEN, вон є якийсь ще дорожчий за три тисячі. Ну, а цей, тобто в нас за тисячу двісті вісімдесят дев'ять. От замовляв, бачите, офіційний сайт. На офіційному сайті. О, дивись, я зараз підпишусь ще на UGREEN. І мені ще якісь буду купляти, будуть скидки давати. Та, офіційний сайт, так що це не підвал. Якось так, народ, дивіться. Все, буде щось з цим павербанком, з цим чи з цим здохне, обов'язково знімлю відео, але саме перше я закидую в Телеграм. Кажу, з Еседжером, можливо, знімлю відео з ремонтом, е, закину вам покажу. Поки що Rocoren працює супер, подивимося, як буде UGREEN працювати. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, всім до наступних відео. Вам на повному серйозі говорю, я ці павер-, павербанки зацінив. От, буде в мене зараз вже UGREEN, а це дружині віддам, бо кажу, один здох, треба ремонтувати.